Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. З вами Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з Першим міським. І дякую нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній країні. Не забувайте підтримувати їх. І саме один з захисників сьогодні в нашій студії Олександр Косюра, молодший лейтенант, військовослужбовець сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони. Пане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую за службу, дякую за захист, дякую за те, що ви робите. І сьогодні ще одна подяка вам за те, що працює служба турботи сто двадцять шостої бригади. Ми багато вже про це говорили, але сьогодні хочеться ще продовжити цю співбесіду, бо служба турботи продовжує працювати. Небагато людей, на жаль, приєднується, бо я розумію, що тяжко зараз економічно всім, але сьогодні у вас буде шанс теж приєднатися, зрозуміти, як це зробити, як допомогти тим хлопцям, які потребують цієї допомоги. Взагалі, а кому зараз допомагає служба турботи?
Служба турботи зараз допомагає пораненим військовослужбовцям, опікується сім'ями загиблих і організовує різні заходи, які спрямовані на вшанування побратимів, які вже навіки в строю.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, от всі хлопці, які в сто двадцять шостій бригаді, вони повинні розуміти, і вони знають, що є така служба турботи. Чим ви їм допомагаєте? Яким чином це відбувається?
Дивіться, теж маленький такий нюанс, уточнимо, що ми допомагаємо не тільки військовослужбовцям нашої бригади, ми також допомагаємо всім військовослужбовцям, які прикомандировані до нашої бригади, а їх досить багато.
Да, да. Угу.
Перша наша така стадія допомоги – це забезпечення хлопців, які потрапляють в шпиталі, речами першої необхідності.
Угу.
Тобто ми розуміємо, якщо хлопець отримав поранення там на позиції, він весь брудний, якщо, не дай Бог, в нього осколкове поранення, ці всі речі з нього зрізають. Всі ми знаємо про важкі операції на лівому березі, де хлопці привозять мокрі, тобто, попадаючи в шпиталь, просто їм треба щось переодягтись, привести себе до ладу.
Да. Бо нічого просто взагалі нема, да.
Так. Тобто ми їм надаємо базові речі, якщо це зима, ми надаємо спортивний костюм і засоби особистої гігієни, щоб вони себе привели, скажімо так, до цивільних умов в такому випадку.
Угу.
Потім далі ми супроводжуємо цих хлопців по лікуванню, якщо потрібно, вирішуємо їхні питання, якщо є проблеми з документами, там довідка про обставини поранення, заробітна плата, ну різні ситуації бувають.
Да, да.
Ми їх періодично провідуємо в Одесах, в лікарнях, в шпиталях і вирішуємо їхні питання. Також зразу після того, як хлопець потрапляє в шпиталь, ми зв'язуємося, якщо потрібно, з його керівництвом, тому що буває, можливо, йому потрібно документи, можливо, йому потрібно телефон.
Угу.
Багато хлопців переживають за своє спорядження.
Наприклад, якщо там так, так, і його потрібно знайти, тому що куча медеваків, які займаються не тільки з нашої бригади.
Яке залишилося на нулі, да. Угу.
Ми знаходимо цей медевак, де ці речі, комунікуємо з його побратимами, щоб він вже спокійно лікувався. Ми вирішуємо всі остальні його питання, які стосуються цього.
Угу. Угу. Гаразд, а далі, коли хлопець, ну, більш-менш у реабілітації, чи продовжуєте ви цей процес турботи?
Дивіться, да, в більшості випадків ми завжди з хлопцями на зв'язку після того, як ми з ними вже поспівпрацювали, скажімо так, вони знають, що до нас можна звернутися по будь-якому питанню.
Угу.
Якщо ми не зможемо допомогти, ми підскажемо, скоординуємо. Деяким хлопцям ми знаходили адвоката по різним там сімейним проблемам.
Угу.
Дехто потребує психологічної допомоги. Ми теж, в нас недавно ми заключили меморандум з Українським центром матері і дитини, де не тільки поранені військовослужбовці, їхні родини можуть пройти обстеження, а ну, всі військовослужбовці нашої бригади, тому що вже ми розуміємо, війна йде вже не перший рік, психологічно всім важко, хлопці телефонують, питають, чи потрібна там психологічна допомога, навіть ну, по телефону ми даємо контакти, координуємо, хлопці зв'язуються, спілкуються і є свій результат цього.
Так. Угу. Да. Угу. Гаразд. А, скажіть, будь ласка, а в інших бригадах, в інших напрямках, чи є такі служби турботи?
Дивіться, наскільки мені відомо, це патронатна служба Азова, Янголи Азова, які для нас є і прикладом в нашій діяльності.
Угу. Да.
Це той рівень, на який ми стараємося вийти.
Угу.
І саме служба «Турбота» в деякій мірі, можна сказати, складалась завдяки цьому прикладу, тому що в нашій, скажімо так, компанії є хлопець, який проходив службу в Азові ще до повного широкомасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Він бачив, як ця патронатна служба формувалась, він бачив, які функції вона виконує, він бачив, яку користь вона приносить. Тому, скажімо, ініціативною групою військовослужбовців був розроблений проект ще на початку війни і запропонований вищому командуванню бригади. Вони подивилися, і цей проект почав свою роботу.
Ми спілкувалися неодноразово з Віталієм Гілевичем, з вашим побратимом, який теж починав працювати в службі турботи, в патронатній службі. І він розповідав, що коли приходиш до шпиталю, де лежать хлопці, ти ж не обов'язково тільки хлопці з твоєї бригади, різні, ти приносиш речі до свого хлопця, а всі інші питають, а мені? І от ця ситуація, коли ти розумієш, що ти б хотів би і повинен допомогти всім, але в тебе нема такої можливості, бо, звісно, ви ж теж ограничені, ну, у вас нема такої можливості зробити всім добре, на жаль. Ви б зробили вже, щоб війни не було, якби така була можливість. Я дуже сподіваюся, що в таких бригадах буде все більше і більше ось так брати приклад з, з вашої бригади, з Азову, і робити такі патронатні служби, бо вони дійсно показують, наскільки це потрібно, наскільки хлопцям потрібна ця допомога. Це не так тяжко, це не так тяжко дійсно зібрати той пакунок, який ви приносите. Що взагалі у цьому пакунку хлопець може отримати? На що він може розрахувати там?
В першу чергу, це, як я вже казав, одяг.
Да?
Взимку це спортивний костюм, літом це шорти, футболки, взуття.
е- засоби гігієни, шампунь, станки, зубна паста, вологі серветки, туалетний папір, спідня білизна, носки.
Дуже прості речі. Да. Угу. Те, що у кожного є вдома.
Так, саме необхідні речі, які, яких йому буде достатньо на чотири-три дні, поки він вже доїде до своєї кінцевої точки евакуації, там вже вийде на зв'язок з родичами, там вже прийдуть родичі, там вже і друзі прийдуть.
Да, да.
Тобто на, на такий на початковий етап, скажімо так, щоб він був забезпечений, щоб він не думав, там, що йому одягти, в чому йому ходити.
Ну, да.
Тобто це базові речі.
Ну, дійсно, буває таке, що приїжджаєш до шпиталю і бачиш, як хлопці привезли, він вже декілька днів в шпиталі, і в нього одягу практично нема. В нього є якісь штанці, в яких він, його привезли, це військові, скоріш, вони не дуже чисті, і ти не розумієш, як ти можеш допомогти. Можна просто взяти з дому, принести все, що завгодно. Я знаю людей, які так роблять. Є люди, які йдуть в секонд-хенді, купляють речі, є люди, які просто грошима дають. А звідки ви берете ці гроші? Звідки патронатна служба бере всі ці речі?
Дивіться, в першу чергу це донати.
Угу.
Люди донатять, допомагають, також багато допомагає бізнес. Хто-то привіз там спортивні костюми нам.
Угу.
Є людина, яка закупила триста п'ятдесят спортивних костюмів нам. Хто-то закупив засоби особистої гігієни. Тобто того, що не вистачає, ми вже беремо гроші і докуплюємо. Зараз нам допомагає банк «Восток», він нам закупив теж речі для поранених, закрив велику кількість.
Угу.
І, ну, якось, якось так.
Ну, тобто, якщо ви хочете допомогти, то треба обов'язково шукати можливість допомогти, у тому числі сто двадцять шостій територіальній обороні. Є соціальні мережі, є все, можна зайти, подивитися, там за збори постійно щось написано.
Так. Постійно і звіт, і постійно щось написано, тому що війна триває, втрати йдуть, як і санітарні, так і вже незворотні, і потрібно завжди родинам і хлопцям потрібна допомога.
І мені здається, що такої допомоги завжди буває мало. Її треба все більше, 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 зупинятися не треба. Ну, знов таки, да, а, ну, що таке купити десять пар шкарпеток? Я бачив а, таких а, жіночок одесик, які йшли до привозу, купляли там собі в кульочок якісь там помідорки, огірки, брали десяток шкарпеток, і вони йшли через а, шпиталь. Зупинялися там, там зранку можна побачити чергу людей, які прийшли здавати кров. Є черга людей, які прийшли там по своїх проблемах, і є черга волонтерів, які приносять все і віддають тим волонтерам, які там працюють, віддають і патронатній службі. Спитай, можна спитати охоронця, куди занести, вони завжди підскажуть. Просто занести, і так, якщо ви хоча б там раз на місяць що будете робити, то обов'язково для хлопців буде і одяг, і буде засоби гігієни. І в тому числі я знаю, що і смаколики ви приносите для того, щоб психологічно підтримати хлопців.
Так, вже коли ми вже ходимо по Одесі, провідуємо хлопців uh-huh. по шпиталях, не тільки смаколики, зараз ми таку ініціативу започаткували, носимо книги.
Тому, якщо люди бажають допомогти книгами по П Т С Р, по військовій історії, ми хочемо започаткувати таку, знаєте, мобільну бібліотеку, тому що е, багато важко поранених хлопців, які на тривалому лікуванні там три, чотири, п'ять, шість місяців, і вони весь час майже біля ліжка. Хочемо започаткувати, щоб е, біб- мобільну бібліотеку міняти ці книги, носити і обмінюватися.
Дуже зручно, дуже зручно.
Я думаю, да, тому що е, хлопці весь час, я ж кажу, що майже в палатах сидять і дуже, дуже, дуже важко.
Ну, звісно, хтось там з смартфоном, з планшетом, але книжки ніхто не відміняв. Є можливість все ж таки допомогти. А в нас вдома величезна з вами кількість книг, які просто лежать. Тож подумайте, може віддати. Знаю хлопців, які навіть фантастику беруть. Все, що завгодно можна принести, детективи, фантастику. З'їдають хлопці все. Бо дійсно, якщо хлопець лежить у шпиталі, і в нього є можливість читати, він це буде робити. Бо це добре. І спілкуватися з тими, хто приходить до нього. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, як все ж таки, чи є шанс, що таких патронатних служб буде більше, що ваша патронатна служба продовжить працювати і стане ще більше? От ви сказали про мобільну книгарню, яка може додатися. Чи є шанс, що можна ще розвинути все це?
Дивіться, є, звичайно, куди рости, є куча ідей, є куча проєктів, але це все впирається в фінансову складову, ну і в можливості, звичайно.
Угу.
Ми з приводу питання того, що це в інших бригадах, ми вже починаємо консультувати інші бригади, до нас звертаються з морської, звертались декілька бригад морської піхоти.
Угу.
Хлопці, які теж хочуть таке зробити, ми їм розказували всі нюанси, розповідали, як воно працює.
Угу.
Ну, будемо сподіватися, що у хлопців все вийде.
Гаразд, а командування, воно йде назустріч вам? Воно розуміє сенс цього всього?
Ну, я скажу так, якби командування б не розуміло сенс і не йшло на зустріч, то нашої діяльності і не було, тому що таких посад, як служба турботи, їх не існує.
Угу.
Ми всі знаходимося в бойових підрозділах, командування нас відкомандирувало своє розпорядження, і ми займаємося тим, чим ми займаємося.
Угу. Ну, супер, супер. При цьому знаю, що ви інколи виїжджаєте прямо на нуль, забираєте відтуди хлопців, там працюєте, потім повертаєтеся.
Ми більшість хлопців забирають з пораненнями медеваки, ми їдемо на нуль, якщо потрібно забрати особи-, особисті речі хлопців. Буває, не завжди є можливість у командира або його побратимів привезти йому мобільний телефон або документи.
Угу.
Ми виїжджаємо, да, в ці населені пункти, де хлопці дислокуються, беремо ці речі, відповідно, це вже берег Дніпра, і потім веземо хлопцям там у Миколаїв, в Херсон.
Угу. Угу. Ну, не тільки ж хлопцям допомагаєте, а серед е, тих е, героїв, які служать у сто двадцять шостій бригаді і прикомандированих, є і дівчата.
Да, безумовно, є дівчата теж.
Угу. Там, мені здається, трошечки, ну, не так легко допомагати, бо все ж таки дівчина не візьме будь-яку футболку, треба і колір будь-який інший і так далі. Але і з цим ви теж спораєтесь.
Е, так, ну і тим паче в нас дівчата невибагливі.
Так.
І, і теж розуміють всю ситуацію, і з таким, поки з таким проблем не було.
Ну і сподіваємося, що проблем не буде. І, звісно, не хотілося б, щоб виникали такі проблеми, щоб все ж таки хоч хотілося б, щоб дівчата займалися своїми жіночими справами. При цьому треба розуміти, що героїнь, які на фронті, серед дівчат теж дуже багато. Вони теж, на жаль, опиняються в ситуації, коли їм треба допомога така від вас, від патронатної служби і служби турботи, і від нас у тому числі. Тож, будь ласка, треба бути пильними, ну і допомагати один одному. Багато читаємо у соцмережах про допомогу, яку ви збираєте, і бачимо, що ви збираєте і на допомогу хлопцям пораненим, і на автівки збираєте, і на дрони збираєте. Тобто напрямок зборів, він величезний. Будь-що, будь-яка копійка все одно знайде, куди її витратити.
Так, так, тому що все взаємопов'язано. Ми недавно закривали дуже великий збір на мільйон гривень, щоб укомплектувати всі медеваки. Це і РЕБ, і обладнання, яке не вистачає, тому що ми розуміємо, що добре обладнаний медевак – це вирогідність того, що хлопець буде, його реабілітація, скажімо так, займе менше часу, і він більш в кращому стані доїде до шпиталя.
Угу. Угу.
Тобто і, звичайно, збережений медевак – це збереження життя хлопців, тому що зараз ми знаємо, що і еф пі ві-дрони багато знищується швидких допом-, карет швидкої допомоги, які працюють у нас, тому з цим дуже таки важко.
Да. Угу. Ну, звісно, треба слідкувати за цими моментами. Дійсно, якщо хлопці збирають на терміново на щось, а буває таке, що, ну, знаєте, як в телеграм-каналах або в каналах інших бригад написано, ми збираємо там на щось. Ми розуміємо, що нема такого швидкого збору. А буває таке, що написано просто терміново, прямо на завтра треба закрити якесь швидке питання. Тож, будь ласка, слідкуйте за такими моментами. Я розумію, що дуже багато українців вже звикли до цього моменту. Вони і за кордоном допомагають, і тут допомагають. Продовжуйте, не зупиняйтеся, благаємо вас, не зупиняйтеся, бо дійсно від кожної копійки кожного українця воно залежить життя хлопців, які на фронті, воно залежить життя хлопця, який в медеваку їде до шпиталя, і воно залежить, на жаль, і життя хлопця, який в шпиталі знаходиться. Це теж лежить, і в тому числі і на наших плечах. Розуміємо, знов-таки, держава допомагає, держава лікує, держава дає все, але держава не може зробити ну просто все, прямо кожному спортивний костюм подарувати там і так далі. Тож треба підключатися всім українцям. А дійсно багато українців от просто приходять до вас і дають щось, такі пакунки, кульки, які назбирали і принесли, і віддавайте хлопцям.
Е, скажімо так, з останнім часом цього стає трохи менше, але постійно є охочі, які готові допомагати, і завдяки таким людям ми продовжуємо нашу роботу і працюємо.
Угу. Ну, я знаю, що ви інколи пишете і про здачу крові, у тому числі, що потреба у такому, у такій групі крові, у такій групі крові, знов-таки.
Величезна подяка тим одеситам, які прям живуть раз на місяць, а то й два рази на місяць, здаючи кров і допомагаючи таким чином тим хлопцям, які потребують цієї крові, вони живуть від цього і вони продовжують борони, боронити нашу країну. Чи багато хлопців сто двадцять шостої бригади після шпиталю повертаються до бригади?
Ну, це таке, знаєте, важке, важке питання, але є така всеукраїнська статистика, я точно там не скажу, але повертаються в стрій, ну, дев'яносто п'ять відсотків, здається, приблизно.
Тобто хлопці все одно повертаються на фронт.
Так, так.
Попри раніння, попри все те, що вони пережили, вони хочуть повернутися.
Так. Так, всі.
Ну, це, це величезна повага до хлопців, які пережили, ну, страшні моменти, і вони повертаються, бо там побратими. Не там мої речі, я десь там їх забув, зараз поїду за рюкзачком. Ні, вони повертаються, тому що там брати і сестри, які в окопі чекають на це повернення. І це добре, що є зараз можливість. Ну от зараз, бачите, почали говорити, що якщо мобілізація продовжиться такими темпами, як іде зараз, то за три-чотири місяці ми можемо хоча б вслух сказати слово демобілізація, хоча б подумати про це. І багато хлопців, які потребують цієї демобілізації з самого початку війни, вони дійсно два з половиною роки там вже в окопах знаходяться, і хлопці дійсно, які на нулі практично все, весь час. Да, їх там трошечки відтягнули, відпочили тиждень-два, може навіть менше декілька днів, і повернули знов-таки. Тож це теж таке величезне питання. Я сподіваюся, що таких питань буде все менше і менше. Гаразд, прямо зараз, чи є якісь такі нагальні проблеми, нагальні моменти, до яких наші глядачі можуть приєднатися, до яких можуть прямо зараз взяти а, картку, скинути гроші, взяти речі, принести? Що прямо зараз потрібно найбільше?
Дивіться, ну ми в нашій діяльності ми завжди думаємо декілька кроків вперед, тому зараз, ну, слава Богу, що нема таких обставин, що у нас є щось нагально, але ми завжди потребуємо в речах першої необхідності, також е, готові до співпраці з любим бізнесом, який нам готовий допомогти.
Так.
Це не обов'язково фінансово, це можна допомагати, я ж кажу, речами.
Угу. Речами.
Ну, я думаю, що це не проблема комусь закрити якусь позицію чогось, тому ми завжди раді співпраці і допомозі.
Угу. Я впевнений, що можна просто запропонувати, що в мене є там зайвого. Або не зайвого, те, що я можу віддати.
Це ж не обов'язково вся допомога йде пораненим. Також у нас же ж є напрямок ще турботи за сім'ями загиблих.
Угу.
Там теж вистачає багато.
До речі, з якими питаннями сім'ї звертаються до вас?
Дивіться, в першу чергу вони потребують спілкування.
Угу.
Так само, як і поранені військовослужбовці. Ці речі, які ми несемо, це, звичайно, їм потрібно, але хлопець відчуває, що він не кинутий, що до нього приїхали з бригади, і він тепер має людину, до якої він може позвонити по будь-якому питанню, там, по лікуванню, по документам, тому що, як ви казали, з приводу інших бригад, коли ти приходиш, провідуєш наших хлопців, ми провідуємо, потім дзвінки на гарячу лінію бригади, а як можна до вас перевестись в бригаду?
Угу. Угу.
Тобто результат цього є, і скрізь головне спілкування, так само, як і з хлопцями, так само і з родинами. Родинами ми періодично родини обзванюємо, є родини, які самі телефонують, говорять, що є якісь певні проблеми.
Угу.
Е, В основному ми супроводжуємо повністю весь е, збір документів. Якщо потрібно якийсь документ для оформлення пільг, е, не потрібно, щоб родина йшла в військкомат, писала заяву, військкомат пише на військову частину, тобто це дуже довго.
Дуже такий, да, процес.
Да, родина напряму може потелефонувати нам, ми зв'яжемося з певним батальйоном, яким е, був цей хлопець, і в найкоротший термін надамо цю довідку або якийсь документ.
Угу.
По питанням е, консультації також питають, коли, uh-huh. як. Е, Консуль...
Де хлопець, да.
Да, де, да, де це можна знайти якусь інформацію, ми або їм допомагаємо, якщо, я ж кажу, ми не можемо, ми скоординуємо, допоможемо.
Угу.
Є родини, родини, які ми знаходили адвокатів, вони там вже вирішують свої певні питання.
Угу.
Е, Є родини, де загинув хлопець, і він був єдиний син, у нього там вже матір старенька. Ми також там е, забезпечили і дровми на, на зиму, теж вже не один сезон, тому що люди всі знають про п'ятнадцять мільйонів, але поки людина отримує цю суму, це не відразу, це проходить час, вісім, дев'ять, десять місяців, і людям по- потрібно за цей час якось існувати.
Угу. Да.
Тому ми чим можемо, тим ми допомагаємо. Там буває, виходимо на різні організації, які можуть допомогти.
Угу.
Е, на, нещодавно реєстрували сім'ї на грошову допомогу від О О Н. Тому от співпрацюємо також, я ж кажу, з бізнесом.
Да.
Є якісь варіанти, ми допомагаємо. Вітаємо всіх дітей, по- загинувших також з днем народження. Опять, знову ж таки, Банк «Восток» нам закупляє ці подарунки, відправляє цим дітям в такому плані.
Багато, багато роботи. Я дуже сподіваюся, що ви не зупинитеся. Я розумію, що навіть е, якщо прямо зараз закінчиться війна, ваша допомога продовжиться, бо хлопці повернуться з фронту. І тут знов-таки поранені хлопці, хлопці з е, травмами, з психологічними моментами, сім'ї, які потребують вашої допомоги. Тож навіть якщо війна закінчиться, для вас вона, на, на жаль, не закінчиться, ваша робота продовжиться. Тож не зупиняйтеся. Ну і з нашої сторони, будь ласка, українці, не зупиняйтеся, допомагайте хлопцям, які є на фронті. Допомагайте тим хлопцям, які потребують вашої допомоги, знаходячись у шпиталі. Ну і після того, знов-таки, хлопці виходять з шпиталя, і є хлопці, які повертаються на фронт, є ті, які продовжують лікуватися тут. Їм теж потрібна ваша допомога. Навіть якщо він не хоче повертатися на фронт, у нього є така можливість, чи то через поранення, чи то інші якісь моменти демобілізації. Він все одно потребує нашої з вами допомоги. Тож, будь ласка, давайте пам'ятати і знати про них, що наша допомога завжди їм потрібна. Бо вони зробили неможливе. Вони нас рятують і продовжують це робити. І будуть хлопці такі, що вони продовжать нас рятувати до кінця війни. Тож давайте не забувати про них. Косюра Олександр, молодший лейтенант, військовослужбовець сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане. Дякую, дякую. Приходьте до нас ще з позитивними новинами, ну а ми будемо допомагати вам. Дякую.
Дякую і вам, наші глядачі. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Знаєте, що ворог може вдарити в будь-який момент. Тож обов'язково слідкуйте за всіма каналами, які кажуть про небезпеку. Ну і знайте, що все сто відсотків буде Україна.